О! От аферисти. Добрий день. Довідка про відсутність заборгованості, то до вас чи до кого?
Доброго дня.
Добрий день. Дивіться, є така адреса. Там я написав, що ти от, потрібна довідка про відсутність заборгованості.
Вам для чого? Для продажу ця довідка чи для чого?
Прошу?
Для чого довідка потрібна?
На вимогу.
Чому питаю? Бо ми даємо без печатки, відповідно, якщо вам таке достатньо, то якщо вам потрібно з печаткою підписом.
Ну, давайте без печатки поки що. А що, вже мала бути виконавча служба чи як?
Ну ж я питаю, для чого вам ця довідка?
Ага, поки що ні.
Уточняю, для чого довідка?
Наразі то, що нема заборгованості, хочемо знати.
Вам на 1 березня?
Так. Бо в лютому заплатили і.
У вас там було, здається, передано в юридичний відділ чи ні?
Прошу?
Було передання в юридичний відділ?
А я звідки знаю? Це ви мені скажіть.
Ну, вам має бути в дії, якщо був якийсь судовий наказ, має бути в дії вам інформація. Я вам цього вже не скажу.
Дія, дивіться,
Передано в юридичний відділ ще в жовтні 24-го року.
я вам покажу свою дію.
Чи було судовий... А вам що, вам заблокували рахунки?
Судового. Ні. Дивіться, вам така дія підходить.
Така дія мені не підходить.
Так, на іншої не маю.
Ну, дивіться, я вам поясню, яке. Якщо ви хочете з'ясувати, це вже з'ясовуєте, відповідно, не в нас.
Так.
Бо передання було. Але чи було рішення, я вам цього не скажу. Якщо було рішення, вам потрібно, ну, борг вже оплатили, вам потрібно оплатити ще тоді судовий збір, там 242 гривні, і писати.
Чекайте. Так. За що судовий збір?
Якщо було судовий наказ, ну я про що говорю?
Не бачив.
Я ж не знаю, чи був у вас судовий наказ, чи не було.
Ага. Ну, я його не.
Це я не дізнаюся. Це...
Ні я, ні Галина Григорівна, моя дружина, його не отримувала.
Я вам поясню, якби ви дізналися, що є судовий наказ, ви берете оцю квитанцію проплачену, що є у вас боргу, сплачуєте 242 гривні судового цього збору і пишете до нас, що вас далі не подавали на виконання відповідно цього наказу, бо наступне виконання судового наказу – це є блокування ваших карткових рахунків.
Так. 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 Ну і добре, а є судовий наказ, бо я, наскільки я знаю, судовий наказ приходить рекомендованим листом.
Тому вам просто треба з'ясувати. Я вам не скажу. Ну от якщо вам нічого не прийшло, ви тут вже судового виконавця ви можете дізнатися.
І мені, то ніби
Ви в нас цього не дізнаєтеся, чи був судовий наказ.
не дізнаюся, ні? А в кого дізнаюся?
В нас ви не дізнаєтеся. У нас є передання в юридичний відділ, а далі вам судовий виконавець має інформувати, чи був судовий наказ, чи ні.
Добре.
А ні, тоді їдете до судового виконавця і питайте, чи було таке відповідне звернення.
А як мені знати, чи був, чи не був?
Або шукайте інформацію в Дії там подібне.
А може телефон? Ну, я вам показав свою дію.
Ну, я розумію вас, ну дивіться, ви теж мене зрозумієте, я вам ту інформацію не видам.
Тобто.
То, що було передано юридичний відділ, та було передано ще в жовтні 24-го року.
Так. Так. Юридичний, можна номер телефону юридичного відділу?
Я не маю номера телефону юридичного.
Ну, то він у вас є, а де він є тоді взагалі? Кого там вихватити?
Вам потрібно не юридичного відділу нашого номер телефону, а відповідно судового виконавця.
Так, а кого? Добре, а судового виконавця як знати то?
Ну, я не знаю, який вас суд передають.
Ну, Личаківський, швидше всього.
Ну, от питайте, відповідно, в Личаківському цьому, чи була така справа, чи є справа, чи є рішення по цій справі. Як не було, добре. Або в інтернеті шукайте. Всі рішення, відповідно, зараз доступні людей.
Не користуюся інтернетом.
Ну, значить, чекайте листом відповіді. Зараз добре.
Ну, листа не було. Так. От, я, в принципі, бачу, не просто так за довідкою прийшов, що щось мене подьоргало. Так.
Шановний клієнт з номером чека 6. Підійдіть, будь ласка, до робочого місця. Номер 4. Шановний клієнт з номером чека 7.
Ой, так.
Підійдіть, будь ласка, до робочого місця. Номер 4.
Скажіть, будь ласка, а що це за особовий рахунок?
Ваш особовий рахунок за розподіл газу.
Ні, це не мій особовий рахунок. В мене особовий рахунок.
У вас є два особових рахунки. У вас є за спожитий газ і за розподіл газу.
Так. Добре, а тепер дивіться така річ. От ви кажете, в мене є два особових рахунки. Ось є тариф на 7,95. Це є газ, а це є транспортування газу.
Це є за спожитий газ.
За що?
Транспортування газу є тариф 2,028, а не 7,90.
От вже в лютому 0,55. Тут пише чітко: послуга транспортування природного газу для внутрішньої точки виходу з газотранспортної системи.
Ні, дивіться, за доставку газу ви платите газорозподільні мережі, а не Нафтогаз.
Так.
Нафтогазу ви сплатите лише за спожитий газ. То, що вам пише Нафтогаз, нехай вони вам пояснюють, що вони вказують.
Дивіться. Вони пишуть добре.
Я вам говорю, до ціна газу за куб є 7,96.
Так. Так.
Що воно входить, це вже питайте Нафтогазу. За доставку газу ви платите газорозподільним мережам, ви нам платите і ваш особовий рахунок, той, що я вам казала.
От, але вони чітко пишуть. Так.
Так, але дивіться, але тут в тариф 7,95 от, є послуга з транспортування газу для внутрішньої точки виходу з газотранспортної системи.
І ви оплачували.
Внутрішня точка виходу з газотранспортної системи, ось відповів Нафтогаз, що це є наш лічильник. От він так і пише, точки виходу з газотранспортної системи.
Правильно, це ваші показники лічильник. А на газових мережах ви платите за доставку газу, який йде на обслуговування зовнішніх газових труб, які йдуть до вашого будинку.
Так. Але воно вже вкладено в цей тариф.
Воно не вкладено в цей тариф. Тут не є обслуговування газотранспортної системи, яка йде до вашого будинку.
Послуга з транспортування природного газу. Тобто я щось неправильно розумію, з транспортування.
Ну от питайте Нафтогаз, що вони вам пояснили і це.
Тобто ви берете гроші, ви не можете це пояснити.
Я вам пояснила, за що ми беремо гроші.
Так.
Ми беремо гроші за обслуговування газових труб, які йдуть зовнішні газові труб до вашого будинку.
Ну, але люди платять за цю послугу транспортування до лічильника.
Люди платять це за спожитий газ, ви платите, а за послугу доставки газу там ціна 2,028.
Ну от, чекайте, ми щось погано читаємо. Послуга з транспортування природного газу до внутрішньої точки виходу, до мого лічильника.
Там пише обслуговування газових труб, які йдуть зовнішньою мережою. Вам вказано таке транспортування? Обслуговування тих газових труб. Я не бачу такої послуги тут записано.
Ну, але дивіться, є ціна газу без урахування транспортування і транспортування. А що це тоді за транспортування?
Ну от питайте Нафтогаз, вони вам написали таку послугу. Будь ласка, питайте. Я вам говорю, за які послуги ми беремо гроші.
Ну, ви берете за розподіл.
Ми беремо за обслуговування газових труб, які йдуть зовнішньо до вашого будинку. Обслуговування оцих зовнішніх газових труб.
Так, добре, а третя платіжка за техобслуговування, що це таке?
Оце є наше транспортування. А техобслуговування це є безпосередньо, яке техобслуговування було здійснено в вашому будинку.
Так.
Не безпосередньо зовнішнє техобслуговування, а в під'їздах, по стояках.
Ясно.
Це було раз буде в 3 роки або 5 років, це техобслуговування.
Тобто...
Безпосередньо вже в будинку багатоповерховому.
Угу. Добре, стосовно, ви сказали судовий наказ. Як мені знати, є він чи нема його, то до кого звертатися?
До судового виконавця.
А як мені знати, що він є?
Ідете, їдете в Личаківський юридичний.
А, тобто я маю їхати.
Ну, а хто має їхати? Ну, це ж ваша квартира, і вам ви з'ясовувати, чи було відповідно рішення, чи ні. Чи ви хочете, щоб представник з газмережі поїхав і спитав, чи дав судовий виконавець рішення?
Добре. А хто гроші хоче?
Тобто, хто гроші хоче.
Ну от хто гроші хоче?
Дивіться, це ви ж не хочете, щоб вам заблокували карткові рахунки. Ви не платили майже 2 роки за розподіл газу.
А чому я мав платити?
Як це, чому мали платити?
Ну от чому? Тобто, от дивіться.
Вам надається послуги, ви маєте за неї оплачувати.
Так.
Не оплачуєте, значить передається юридичний.
Добре, а можна договір? А в договір можна, згідно якого надається?
Договір є публічний, на сайті газових мереж заходите і, відповідно, читаєте.
Добре. Ви надаєте комунальну послугу? Ну, ви комунальну послугу?
Я вам казала, за які послуги ми беремо вас фінансування.
Так. Ну це комунальна послуга.
Чи ні?
І ви за неї не сплачуєте.
Ні, ну я питаю, це комунальна послуга. Всі комунальні послуги, вони надаються згідно індивідуальних договорів.
Добре, комунальна послуга.
Що за публічний договір? Тут не, в комунальній справі не працюють публічні договори.
У нас є лише може бути заява приєднання, відповідно. А сам договір є публічний на сайті газових мереж.
О, а вона. О, а скажіть, будь ласка, а вона підписана Галиною Григорівною та заява приєднання?
Якщо ви раніше були, якщо вона не міняла власність протягом 23-го року, то тоді всі інформація, яка була з Львівгазі попередньої компанії, вона була просто передана нам.
Не міняла. Ага.
І в вересні 23-го року всім абонентам з квитанцією була надіслана заява приєднання до газових мереж.
Ніхто її не підписував.
Люди мали її підписати і принести до нас цю інформацію або відправити листом.
Не зобов'язаний. Дивіться, але виходить, що 7,95 ми платимо за газ, і ще 2 гривні ви берете за якусь.
Так, ви платите за доставку вашого газу відповідно до вашого будинку, за обслуговування зовнішньої мережі.
Але ж я вам показав, що ця ціна, щоб газ долітав до мого лічильника, воно входить.
Я вам пояснила, за що рахується розподіл газу.
Ну.
Вся інформація є доступна в інтернеті.
І не користуюсь інтернетом.
Ну, знайдіть можливість покористуватися.
Так? Ну, от бачите, як то є.
Зайдіть в любу бібліотеку, там є доступний інтернет.
Все, дякую. До побачення.